У нас на Західній Україні дуже часто таке моє враження, що от війна зводиться до того, що треба гарно провести в останню дорогу полеглих. Гарно відспівати, гарно процесію зробити, гарні слова сказати. Це треба. Але треба найперше рятувати живих, допомагати тим, хто зараз в окопах, хто воює проти ворожої техніки, проти ворожих військ. І той дрон не так нищить ворожу техніку, як він рятує життя нашим хлопцям, нашим військовим. Відповідно, треба робити і все, всі засоби хороші. Якщо ми навіть зробили концерт в тому самому храмі, поставили і крісла, люди прийшли, слухали що? Люди слухали виконання богослужбових творів, люди слухали виконання релігійних пісень, пісень на релігійну тематику, псалмів. Там нічого світського не співалося.